Жінки стикаються з тим, що чоловік змінює свої плани і не попереджає про це. Чоловіки ж страждають від того, що дружина занадто хоче контролювати їх розклад. В даній відеодискусії ми розглядаємо цей конфлікт з різних точок зору, так що ви обов'язково знайдете гарні підказки для своєї ситуації.
У нас бувають такі конфліктні ситуації, коли один із нас, зазвичай це я, забуваю, наприклад, ну, повідомити свою дружину про якісь плани. Тобто, ну, наприклад, якийсь урок чи якась зустріч, я просто забув, наприклад, про неї сказати. А система у нас така, що якщо в мене є робота, то моя дружина доглядає за дітьми, да, в цей час. І навпаки, якщо у дружини робота, то я доглядаю за дітьми. Така у нас система. Ну і виходить, да, що якщо щось таке вилітає зненацька, да, якась така новина, якась подія, то <clears throat> для дружини це додаткове навантаження, да, ну і через це і важко спланувати свій день, і у нас було таки багато конфліктних ситуацій.
Я собі якось прорахував, що якби я сказав їй раніше, в принципі, я б отримав негатив, але цей негатив був би значно менший і не було б такого негативного наслідку.
Наскільки часто такі ситуації відбуваються, наскільки часто ти погоджуєшся, що твоя сім'я, твоя родина має бути на другому місці?
Дуже гарне запитання, таке в точку. <clears throat> Ну, я наскільки себе так от аналізую, то я все-таки ставлю роботу часто на перше місце. То якась є така відповідальність перед студентами, перед людьми, з якими я працюю. І сім'я виходить якось на другому місці, більш така, як особисте моє.
Я в таких випадках теж зла, насправді. <laughs> І, ну, це чоловікам, ну, просто це треба пережити. <laughs> Тому що, да, якщо, ну, я уявляю, да, я там цілий день, тому що субота, я розумію, що всі діти вдома, ну, ніде там не в школі, ні в садочку, да. І якщо ще 10, ну, типу, 10 ночі, да, і така ситуація, ну, я б теж була зла. Ось, але, ну, да, просто що, ну, как би, тобто, якщо вже трапилась така ситуація, як Максим не повідомив, да, це якби, ну, його була відповідальність і, ну, скажімо так, його провина. Тут, ну, просто треба визнати, які в мене сподівання, да, наприклад, да, от я як дружина, і якщо така ситуація відбулася, тобто в мене сподівання, що цей час чоловік не буде мені розповідати, яка важлива в нього робота, місія, цілі, задачі.
Стоїть, ну, що після цього буде.
В цей час мої очікування, що він вислухає, зрозуміє, якби, і скаже просто вибач, І так, я розумію, що тобі було складно, тобто, що він проявить таку емпатію до мене, да, тобто, що він розуміє.
Мені здається, це Максима якраз і тригерить така. Тут же ж якраз жінка, дружина починає емоційно все це розказувати. Да? Не просто там перераховує, а от вона кидає, очевидно, такі роздратовані емоції на нього. Да? І цей момент, власне, складно, мабуть, прийняти, Максиме, як ти вважаєш?
Ну, я зазвичай, коли вона вже розповідає щось, да, після такої мого проколу, то в мене такий вибір, да, або слухати її, або ні. От, і у нас от буквально такий свіжачок був нещодавно. Да, це останньої суботи, що я ділився. Я так почав її слухати, дійсно, от Оля казала, згадувала про емпатію, я так, ну, так. Але якось я в певний момент відчув, що воно якось занадто. Вона так, знаєте, вона відчула, що ну, її приймають всі її емоції. Я ніби готовий її слухати, але я ніби ну, маю певні якісь уявлення, як вона має про це розповідати.
Ну, у мене, я теж відкрив, що у мене є ліміт теж. От я можу послухати всі ці емоції, щирі емоції дружини, відверті, якийсь певний проміжок часу, ось, а потім не можу. Мені доводиться якось абстрагуватись, тому що я потім починаю вскипати, дуже злий стаю. І я розумію, що далі воно все більше і більше, я буду, до якої межі злості я дійду, якщо буду продовжувати це слухати. Так, тому я теж відкриваю зараз для себе, що є ця межа, мені треба її відчувати і про неї повідомляти, щоб дружина теж розуміла ситуацію.
Я згодна, що <laughs> все має бути якби не безмежно, да, тому що наш ще таке не готові ми, да, ми безмежно так <clears throat> вислуховувати, да, перетравлювати все, що, ну, там інша людина каже. А давай от виділимо на це окремий час, да, там, не знаю, завтра, післязавтра, якимось день зустрінемось, да, і тоді ми можемо один одного розповісти про свої там очікування, якісь претензії, да, і, ну, якось разом вирішити. Тому що якщо це іде одностороннє, ну, це, ну, дійсно негарно, тому що у іншої людини теж є, да, що сказати. Тоді ми плануємо таку зустріч, да, там в спокійній атмосфері, без, ну, дійсно без дітей, тому що я вважаю, що вирішувати такі проблеми при дітях це негарно, якщо особливо це на підвищених тонах, і тоді ми там, коли в цей час або діти сплять, або, можливо, да, вони там десь в школі, в садочку, тоді ми там, не знаю, можемо навіть записати, зупинити і запропонувати не то, що все досить, да, запропонувати, давай це обговоримо в інший день.
Можливо, ще й атмосфера, якісь квіти, якась кава, вона трошки пом'якшить серце наступаючого.
Так, до того моменту вже ці емоції спадуть і вже будуть, ну, більш нормальне спілкування.
Я погоджуюсь, що краще це робити без дітей, і навіть не з точки зору того, що це дітям погано, просто це неможливо вирішити при дітях, бо діти, вони потребують увагу, вони витягують її на себе, і дуже важко зосередитись навіть так от глибоко один на одному, да, коли дьоргають, да, в різні боки.
Це питання, воно так, в принципі, начебто легко його вирішити. Тобто Максиму треба дружині повідомляти про свої плани, да, але ще мені здається, що треба так планувати, щоб на дружину не було перенавантаження через дітей, да, щоб вона не, щоб її плани також не руйнувалися. Тобто робота також іноді може почекати.
Я всім вам дякую за поради. Я записав тут 9 пунктів. Буду практикувати.
Дорогі наші глядачі, якщо ви теж помітили, відчули для себе щось корисне з цього обговорення, будь ласка, напишіть нам в коментарях, будемо дуже раді. Не забуваємо ставити лайки цьому стріму. І, дорогі глядачі, якщо у вас є якісь запитання на наступний стрім, можете теж написати в коментарях. Ми будемо обговорювати і думати про те, яку тему підняти наступного разу. Всім всього найкращого.